Всім гарного і позитивного. Йдеме робити мачанку з домашньої ковбасы з банкы. Дивіться. Тут у нас є домашня ковбаса, нись яка в банці закладована. Поріжеме її на кусочкы. Сяк її порізали, никайся. Сыплеме її у печило, треба її буде мало поджарити. Конечно, вона ся жарила у банці, айбо і у печилові тоже треба. У блюдо б'єте дві яйця. Дві, не три, не чотири, дві. Яйця збиваєме сяк красно. Маленько молока солодкого, таке одно сто п'ятдесят грам. А тепер сметана. Желательно бы домашню сметану. Ну, є у вас домашню, можете веречи куповану. Файно сметану вержіть, не шкодуйте. Буде мачанка май добра. Ложечку мукы. Можете просіяти, знахарі, я б вас не позорила. Дуже сте ми коментує, що не просіваю муку. Вы сійте си, аж хочете. А тепер додаєме тингеричної мукы, тингеричної. Дві ложечкы. Всьо, доста. І все посолиме, попопряниме. Сяку мачанку вам годна зробити двадцять п'ятого жовтня в ресторані «Берегиня». За то, що двадцять п'ятого жовтня в нас буде тут жива музика. Роман Спаський, Богдан Малик, буде ся бограч варити, банош, ребра такі у смокінгу, такі добрі, що будуть ся розпадати. Ля, то та рулька, поняли сте, то ноги, кочоні. І ой, шашлик, що тут добре буде. А танцювати будеме вообще. Чекаєме вас. Цибулі мы не підсмажували, бо мы не любиме. А що треба додати буде?
Чеснику.
Чесничку треба буде додати. Заливаєме. І йдеме мішати, доки наша мачанка не загусне. У кінці даме чесничку маленько. А ко не любить чесничок, тот не дає. А вы знаєте, ко не любить. Ко мене ся вже довго никає. Напишіть в коментарі. Од мачанкы не відходиме, постоянно її мішаєме, постоянно. Наша маночка вже загусла, кипить, ням-ням-ням. Чесничку йдеме метати. Попер, суль не забудьте. А тепер з сього печила всі дружно в сім'ї їдять. Посиплять ся ще зеленю файно. І йдеме їсти, куштувати. Сідає вся родина, бере си хліба, сяк горі печилом і сяк си мачає. А сюди ще можеш парадичку, цибульку, вугорок. М-м. Дуже се добре є. Быстро є і добре є. Смачного вам! Золотушки, робіть си їсти, вы сте не были голодні.